Не часто в нас на огляді саме держслужбовці. Так, окрім депутатів, президентів та співаків невдах.
Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям.
Існує ще така каста людей, як державні діячі, яких призначають на ключові посади ті ж депутати. Міністри теж відносяться до них, як от, до прикладу, міністр закордонних справ чи міністр юстиції. Але сьогодні в нас дещо інакший випадок.
Ми вас чуємо.
Після виборів 2019 року в Україні склалась унікальна ситуація. Фактично вся влада сконцентрувалася в руках у президента та його команди, оскільки в парламент пройшла так звана монобільшість, яка штампувала потрібні для них закони в промислових масштабах. Це назвали турборежимом, і саме тоді адміністрація президента перетворилася у офіс президента, а ключові рішення приймалися саме з тієї будівлі. Якщо розглядати це в умовах відносно мирної країни, то це повна срака. І так робити не можна. Але під час повномасштабного вторгнення така вертикаль влади стала в нагоді. Проте виключно канцелярські посади офісу в таких умовах перетворилися на де-факто тіньовий уряд, який в ручному режимі впливає на рішення в межах країни. Ну, принаймні деякі ЗМІ так про це говорять. А от герой нашого сьогоднішнього випуску обіймає одну з таких посад і вважається мало не найвпливовішою людиною в країні, або ж куратором всієї правоохоронної системи, що звучить досить загрозливо. І чи правда це, та чи дійсно він має безпосередній вплив на дільничого твого району, що виписує черговий штраф за хуліганство, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте нічний кошмар кадирівців та чеченців, чиновник часів Януковича, якого люстрували, але не дуже, чоловічок, що не має нічого спільного з Кримом, окрім прізвища, та цього разу найбільш токсичний співробітник Офісу президента Олег Татаров. А перед тим, як поринути у конспірологічні теорії та дізнатися, чому ще досі чиновники часів Януковича сидять при владі, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ми продалися Офісу президента. Правда, колишнього президента, та й офісу тоді не було, та й взагалі нас купила Королевська, і ми йдемо пліч-опліч із Шевченком в команду молодих і прогресивних.
Я переконана, ми переможемо. Переможе Україна. Україна буде рухатися вперед.
Я вірю в нашу команду. Україна вперед!
До перемоги!
До речі, відео про пані Кіщачий корм нещодавно вийшло, рекомендую глянути. Ви на каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. Дякуємо нашим постійним підписникам, а ми поїхали! Олег Юрійович Татаров народився 31 серпня 1982 року в місті Новоукраїнка Кіровоградської області. Про батьків майбутнього тіньового куратора силових структур невідомо нічого, як і про його родину чи братів та сестер. Відомо тільки, що Татаров навчався у Національному університеті внутрішніх справ, а пізніше закінчив магістратуру з відзнакою у 2005 році та перебрався до Києва. Загалом з освітою цього парубка все гаразд.
Декілька дипломів, в тому числі Національного університету імені Шевченка за спеціальністю облік та аудит, а також Лондонського університету з отриманням європейської ліцензії адвоката. Чи не вперше в нас на огляді чиновник з профільною освітою, що насправді дуже дивує. Проте, враховуючи подальший шлях Татарова, скандали та зашквари, радіти ранувато. В офіційній автобіографії Олега Татарова вказано, що він проходив службу в органах з 1999 року. І тут для мене відкрите питання. Він або і університети порахував як роботу, або хтось десь підпизджує. Бо враховуючи мій стаж роботи в будівництві, я не плюсую ночі виконання кривих курсових робіт як профільний досвід. А що ви думаєте з цього приводу? Та пишіть в коментарях. Як би там не було, але в 2011 році стається різкий підйом в кар'єрі Олега Татарова. Причому, якщо ви добре пам'ятаєте той період, то це саме тоді пан Золотий Батон прийшов до влади.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
І тут цікаво два моменти. Перший: Олег Татаров не виходець з якогось клану, багатої сім'ї чи просто людина зі зв'язками. Виглядає так, що він просто зрощений в системі МВС чиновник, який добре знає всі тонкощі її роботи зсередини. Та більше того, чітко все виконує згідно поставлених завдань. Оскільки по-інакшому особисто я не можу пояснити, як після закінчення університетів та попрацювавши звичайним слідчим, Татаров в тому ж 2011-му стає одразу заступником начальника головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ. Ще раз нагадаю контекст того часу. До влади приходить Янукович і ставить на ключові посади всю свою родину, друзів родини та подібну потолоч з особистого оточення, що унеможливлює потрапляння до влади випадкових людей. Цікаво, що саме зробив такого Татаров, щоб пробитись до цієї посади, але власне з цього випливає і другий момент. Без повної лояльності тоді діючому режиму так просто до провладних кабінетів не достукаєшся. Якщо скласти все докупи, то вийде така собі солянка з дуже лояльного, але водночас недурного чиновника, з висококласною освітою, написаними більше як 3 сотнями наукових праць по кримінальному процесу, але загалом людиною системи. І все це добро інвестоване в Януковича, яке прикре самогубство, як ніби заробив на заводі за 20 років капітал і пішов фріспіни крутити. Проте в кар'єрі Олега Татарова навіть часи Януковича не було все аж настільки гладко. В останній рік каденції легітимного перед втечею при тодішньому міністрові МВС Віталію Захарченко, а це, нагадаю, рідкісна паскуда, що втекла одразу по закінченні Революції Гідності в Росію, Татарова із заступника начальника відправили фактично в прес-службу, тоді ще міліції, де перше виступав як балакаюча голова режиму. Тоді про Татарова і дізналася вся Україна, але краще для нього цього би ніколи не ставалося. Справа в тому, що саме Татаров озвучував неймовірні фантазії щодо протестувальників, всіляко відбілюючи свавілля правоохоронців.
Слідством проводяться слідчі дії для встановлення активних учасників і безпосередніх виконавців вчинення кримінальних правопорушень.
Там і перекручування фактів, коли буцімто 5 тисяч силовиків прийшли просто розчистити дорогу, а не розігнати протест. І звинувачення, що викрадення лідера автомайдану Дмитра Булатова – це провокація, а те, що останнього знайшли напівживого в селі під Києвом, то це так, збіг обставин. Вірніше, не збіг, а він сам винен, бо вирішив купити за гроші з фонду Майдану собі ноутбук, що, звісно, було брехнею. Та ж доля спіткала й побиття активістки Тетяни Чорновіл, про яку Татаров сказав, що це мало не вона сама себе побила, щоб спровокувати локальний скандал. Так, вона не те, щоби найадекватніша жінка у світі, але побити себе аж настільки саму – це навіть в її випадку перебір. Вишенькою на торті стала скандальна заява після розстрілу та загибелі Небесної Сотні, що це буцімто стріляли не силовики, а безпосередньо активісти вели вогонь в потилиці своїм товаришам.
Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
За таку лояльність Татарову навіть вручив особисто Янукович звання заслуженого юриста України, що, в принципі, загалом не дивно. Одним словом, на кінець Революції Гідності Татаров заробив репутацію рідкісної мерзоти, а все, що було пов'язано з його іменем в політичних колах, ставало одразу токсичним. Янукович втік, розпочалася яка-не-яка люстрація, Татарову не дісталося місця ні в новому уряді, ні в кабінету міністрів, оскільки родичі Небесної Сотні роздерли би на місці за таке кадрове рішення. Тому Олег Татаров розпрощався з політичною кар'єрою і пішов в приватний бізнес, а точніше в адвокатську контору, де розпочав захист виключно відбірних покидьків, і при тому інколи досить успішно. Щоб не вдаватися в деталі, він фактично організував фірму, де на пару з товаришами вів справи таких чудових людей, як проросійського виродка Новинського, захищав у суді нападника на нашого дронового гуру Сергія Стерненка і навіть за деякою інформацією тісно співпрацював з мерзотою Портновим. Про нього взагалі треба окремий випуск зняти. Одним словом, Татаров тусувався в колі таких же ж токсичних політичних відрижок, як і він сам, не сильно перебираючи роботою та обов'язками, і навіть встряв корупційний скандал. 2017 року розпочалося будівництво житла для Нацгвардії компанією «Укрбуд», керівником якої був такий собі Максим Микитась. Якщо коротко, то за сприянням Татарова компанія отримала фіктивну експертизу, що потім допомогло закрити питання з відмиванням грошей, а натомість заробив, як стверджують деякі розслідувачі, нерухомість в елітному ЖК. Історія цікава тим, що того ж 2017-го про справу проти Татарова ніхто не говорив, і на довгі 3 роки взагалі забули за цей прикрий інцидент. Все змінилося якраз 2020-го, про що було сказано на початку відео. Тоді до влади прийшла нова та прогресивна команда чинного президента і фактично разом з монобільшістю підімняла під себе всю владу в країні. Тоді то й відбувся політичний ренесанс Олега Татарова, який як Фенікс воскрес в офісі президента, виконуючи обов'язки заступника Андрія Єрмака та позиціонуючи себе як умілий управлінець. На питання журналістів президенту, чому він з таким чудовим стартом та розмовами про нові обличчя притарабанив труп часів Януковича до себе в дім, Зеленський відповідав, що не можна нехтувати ефективними людьми, навіть якщо вони працювали в диктаторській вертикалі.
Пане Татаров, добрий день.
Доброго дня.
Радіо Свобода.
Так.
А ви тут з якою метою?
Приїхав на запрошення фракції, подивлюсь, поспілкуюсь з людьми.
Маєте якусь лекцію?
Ні, не маю.
Це сильно суперечило політиці самої партії Зеленського, оскільки його основний посил ще на початку виборчої гонки був саме про повне перезавантаження влади. На кожному з інтерв'ю, де не влаштовувалися теплі ванни для довоєнного Зеленського, а я акцентую на цьому увагу, тому що це два різних президенти до і після повномасштабного вторгнення, йому тикали в лице Татаровим і що це неподобство взагалі робить в його команді.
You came to politics saying, I've had a life of making people laugh. Now I want to stop them crying about the politics in Ukraine.
Для всіх це було справді загадкою, навіщо так ризикувати власною репутацією і що такого вміє або вмів робити пан Татаров, щоб його аж так вигороджувати. Більше того, тоді ж у 2020 році НАБУ та САП підготувало підозру у справі з компанією «Укрбуд», де Татарова би судили. Проте не тут то було. За нього вступили з горою, як і тодішній генеральний прокурор Венедіктова, так і мало не вся команда президента. Подейкують, що Олег Татаров настільки обріс правильними зв'язками, що його справді дуже важко кимось замінити, оскільки він в ручному режимі може курувати роботою правоохоронних органів, або саботуючи певний процес, або навпаки пришвидшувати кримінальні справи. Чи правда це до кінця невідомо, але якась мусила бути причина, що за нього так тримались і тримаються в чинному складі команди президента. Можливо, Татаров таємно зберігав на камеру розкуті вечірки 95-го кварталу з блекджеком та гуртом «Козаки». Але стоп, це і так вже є в мережі. Як би там не було, але справу так і не довели до кінця, а Олег Татаров і надалі продовжив працювати у Офісі президента, як би не вимагали його відставки активісти. З початку повномасштабного вторгнення про пана Олега всі успішно забули, бо було якось не до нього і так вистачало проблем у вигляді навали орків в промислових масштабах. Проте згодом, коли лінія фронту більш-менш стабілізувалася, а журналісти-розслідувачі відновили свою справу, то за інформацією Центру протидії корупції виявилося, що Татаров допомагав тікати з країни нашому старому доброму паскуді Віктору Медведчуку та сину того ж Андрія Портнова, що покинув країну більш успішно за кума Путіна. Інформацію так і не підтвердили, а сам Татаров навіть подав до суду через посягання на його честь та гідність. Проте це теж нічого не дало. Отож, що ми маємо в результаті? Сидить такий собі чиновник часів Януковича в офісі президента, має шлейф корупційних та репутаційних скандалів і водночас впливає на основні силові відомства в країні. Що ж може піти не так і чого то всі журналісти при кожній нагоді питають президента країни, а що там Олег Татаров, і коли його нарешті звільнять? Справді загадка. На останній прес-конференції з Володимиром Зеленським це питання прозвучало вкотре, на що президент відповів досить агресивно і водночас комічно. Ми, мовляв, не знаємо, що Олег Юрійович мало не одноосібно різав, вбивав якихось чеченців в Києві на початку Великої війни.
Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало?
Вигнати його, щоб його вбили русські?
І все би було добре, але ніякі чеченці, а тут важливо, що це кадирівці, бо чеченці воюють на нашій стороні, в Києві так і не були. І кого це різав вбивав Татаров, залишається загадкою. Але саме через це його звільнити не можна. Та й взагалі він ефективний менеджер, і пішли ми всі до сраки. Як багато питань і як мало відповідей. То хто ж такий, врешті-решт, Олег Татаров? Сьогодні у нас дуже цікавий випадок. З однієї сторони, це невідвертий корупціонер чи лобіст чиїхось інтересів. На рахунках у Татарова порівняно досить скромна сума розміром у 300 тисяч євро, а живе він сам в орендованому маєтку, очевидно, за певні заслуги, що не порівняти з іншими чиновниками та депутатами. Чи потрібно його люструвати ще за події Євромайдану? Очевидно, що так, оскільки не можна забувати тих кривавих часів та мало не побудови диктаторської вертикалі в нас в країні. Зло має бути покаране. Чи справді він впливає на силові відомства так, як це описують ЗМІ? Думаю, що більше так, ніж ні, оскільки на біса тоді за нього так триматися, коли він настільки токсичний в плані політичного рейтингу. Це єдине логічне пояснення, чому він досі на посаді, або ж він має компромат на кожного з мешканців Банкової, що вже точно звучить як теорія змови. Як ставитись до персонажа сьогоднішнього випуску? Вирішувати виключно вам. Проте ви мусите пам'ятати, що кожного разу, коли ми попускаємо злочини минулого, є величезний шанс, що вони відновляться в набагато більшому масштабі.